Шановні друзі, чи завжди потрібна операція при міомі матки? Не, це далеко не так. Давайте розберемось. Міома матки – це дуже поширене явище, яке мають ну, більш ніж шістдесят відсотків жінок старше тридцяти-сорока років. Часто вона протікає безсимптомно і виявляється на профілактичному огляді, на У З Д, як правило. Так, хірургічне втручання, наприклад, гістеректомія, не завжди є першочерговим рішенням. До шістдесяти відсотків жінок отримують гістеректомію, хоча в багатьох випадках це можна запобігти. Ми, як репродуктологи, завжди використовуємо всі методи лікування, щоб зберегти матку і таким чином відновити репродуктивну функцію. Є сучасні консервативні та оперативні методи, які дозволяють зберегти матку. При підборі методу лікування завжди орієнтуємося на індивідуальні особливості кожної пацієнтки. Це може бути таблетировані методи лікування, консервативні, це може консервативне лікування методом лапароскопічного видалення вузлів, і це може бути гістероскопічне видалення вузлів, яке проводиться за один день перебування у клініці. Ці методи дозволяють підібрати найоптимальніший метод лікування і зберегти якість життя. Міома – це не вирок. Головне вчасно її виявити і почати лікування. Тому не пропускайте профілактичні огляди як мінімум один раз на рік.